Чортківський район, село Ягільниця. Виборча дільниця відкрила двері вчасно, о 8 ранку. Тут, кажуть, проблем ні під час підготовки до виборів, ні вранці не було. Щоправда, кілька людей забуло паспорт, їх до голосування не допустили. Або не перевели годинники і прийшли на дільницю на годину раніше.
Вчасно нам дали бюлетні, ми бюлетні передали вчасно, так як територіальна передала бюлетні дільничній виборчій дільниці. Порушень ніяких не було. Ми за чесні і прозорі вибори.
Аби вибори були саме такими, членів виборчих комісій підбирали відповідально. Всі пройшли навчання та ознайомились із тонкощами нового закону про місцеві вибори. Серед членів комісій і ті, що працюють на виборах не перший рік, і молодь.
Не все старі будуть, бо не раз тут у нас в селі теж такі, ой, ті пенсіонери, а ми би хотіли, ми би хотіли. Дайте дорогу, кажемо, молодим. Як молодий не навчиться, то пенсіонер теж не вічний.
У сусідній Нагірянці голосувати теж ідуть із самого ранку. Члени виборчої комісії о 8 заспівали гімн і одразу ж прийняли першого виборця. Тут теж все спокійно, чекають на високу явку громадян.
Казали, готові прийти на вибори. Я сподіваюся, що так відбудеться, що явка в нас буде максимальна.
118 чоловік голосуватимуть вдома. Всі мають довідки із медичної установи. Галина Осадца на посаді голови виборчої комісії вперше. Налаштована патріотично, головне, каже, забезпечити прозорість виборчого процесу.
Я працюю з посібником для членів і не випускаю його з рук абсолютно. Стараюся, ну, поки що всі пункти цього посібника виконуємо. І, вроді би, надіюся, що розібралися.
Люди йдуть голосувати переважно у гарному настрої. Хочуть, аби вибори, хоч навіть і місцеві, нарешті принесли зміни в країні.
Хотілося б з молодих хтось би скерував, а ті вже позасідались давно. Дати дорогу молодим, треба спокій був. Ми тут голосуємо, а там люди гинуть.
З яким настроєм прийшли сьогодні голосувати?
Таким, як все.
Йдете сім'єю голосувати на вибори?
Так, з чоловіком йду.
Так.
А з яким настроєм йдете?
Як настрій прекрасний.
Зміни будуть після голосування?
Які зміни? Побачимо, хто попаде.
Сонячний настрій, теплий, осінній такий, по осінньому дуже щасливий. <laughs> Не знаємо, що з того всього вийде, але я думаю, що щось може зміниться.
Що в майбутньому буде трохи ліпше нам жити, як зараз пенсію, може, підбільшуть, може що, бо зараз край прикро.
На Тернопільщині працює 1181 дільниця. Порушень, які би завадили волевиявленню громадян, спостерігачі станом на 10 ранку не виявили. Безпеку виборчого процесу забезпечують понад 2000 правоохоронців.